Доброго вечора. В цьому відео я хочу розказати про значки, піни, чим вони відрізняються, на що слід звертати увагу, коли замовляєш значки, як перевірити якість. І згодом розкажу про нашу компанію, чим ми займаємось, які значки ми виробляємо. І е, в цьому відео я хочу також порівняти ці значки з тими, що ви бачите на екрані. Отже, моя е, жінка е, отримує з часом такі значки від е, свого роботодавця. Е, і вони начебто непогані, там класний дизайн, все, але вони всі покриті нікелем. І, ну, наприклад, цей значок е, покритий гальванічним золотом, але у моєї жінки алергія на цей метал, тому вона не може їх носити. Як виявляється, у сімдесяти відсотків людей на планеті алергія на нікель. Тому звертайте увагу, якщо ви хочете, щоб ваш е, продукт, ваш значок е, носили, таким чином популяризували бренд, то краще вибирати матеріали, які нечутливі до е, шкіри. Дивіться, цей значок зроблений з латуні, покритий гальванічним золотом, як, як я сказав. Метод тут травління, потім заливали автомобільну фарбу. Ну і от ви бачите, що різний, трошки різний уровень заливу. Тобто тут більш фарби залили, тут менше. Да, от така якість. От дивіться ззаді що. Ну, по-перше, хочу сказати, отаке кріплення я вам просто не рекомендую, бо ви бачите, воно тріскається. І це П В Х, ну, багато виробників називають, кажуть, що це силікон, але це не силікон, це П В Х, шкідлива речовина. І плюс, ну, вона, тут нема замка внутрі. Це просто оця дирочка трошки менше за гвоздик, і воно начебто як, якось держиться, але ви бачите, вони злітають просто на ура. Ну, ви просто свій значок десь загубите, якщо будете використовувати ці ПВХшні застібки. От ви можете бачити якість е, припоя. Да, це просто взяли оловом, е, припаяли е, гвоздики, і вони навіть, здається, да, трішки кривоваті.
Бачите, да? Плюс, от ви бачите, приварили їх. Ну, тут повинні, да, нам трошки вище, бо нижче, ну, в общем. Да, якось так. Оце травління латуні, е, десь нуль вісім товщина. Отакий значок. Це теж травління латуні, але тут, ну, я думаю, нуль п'ять міліметрів толщина. Дуже тонкий він, як, я, знаєте, боюсь навіть е, зламати його. Мені їх дали просто відео зняти, тому я не буду їх тут зараз іспитувати. Просто вам розкажу, пройдемось по нюансам. Це теж латунь, теж травління. Потім, ви бачите, от теж залили емаль, але, ну, от різний уровень. Але, ну, мінус цієї емалі, вона не полірується. Вона, ну, да, виглядає, як виглядає. Ззаді це чорний нікель. До речі, от ви можете бачити, цей значок ніхто не носив. І він вже виглядає такий, як вінтажний, бо е, нікель, от якщо він полежить, він е, згодом, ну, отслаивается, розпадається. Це такий, скажімо так, не дуже надійний матеріал. От ви можете подивитися тут ножку. Ну, хоча тут от застібку металеву взяли. Бачите, там є замочок внутрі. Але щоб він класно працював, у цієї голочки теж повинен бути тут паз, а його тут практично нема. Тому, а, ну от бачите, він навіть не застібається. Вон. Да, от, е, звертайте на це увагу, це дуже важливо, якщо ви хочете, щоб ваш вироб носили, е, щоб цей значок клієнт не потеряв і не був засмучений. <clears throat> Далі оці два значка зроблені методом лиття. Це матеріал, ну, як правило, ЦАМ, матеріал на основі цинку. От, в нього є, скажімо так, теж нюанси. Ну, наприклад, от ви бачите, не пролився цей матеріал між формами. Да, і от тут ви можете бачити, ну, тут трошки краскою залили. Ну, отут, бачите, метал.
Ну, ззаді він отак виглядає. Отут такі облої залишили, не, не зачистили. Ну, хоча гвоздик досить непогано виглядає, але гвоздик це теж литьё, і тому, знаєте, він не гострий. І, ну, задача гвоздика яка? Це він повинен працювати як е, іголка, яка просто роздвигає нитку, і ви вставляєте значок. Оцей гвоздик, він може навіть порвати тканину. Да, от такий значок в мене був. Е, Це теж нікель. Але от ви бачите, що він трошки вже затирається. Тут навіть, е, мабуть, компанія-виробник. От. Ну, також, ви бачите, трошки криве. І така не, не дуже гостра іголочка. Оцей значок <clears throat> це німецький значок, е, досить теж непоганий. Десь нуль вісім товщина, з нержавіючої сталі, але е, гвоздик он просто приклеїли на У Ф клей. От. Но застібка в них, в принципі, непогана. Це фірма Ballu, американська застібка. Вона дуже гарно тримає. Але, ну, <clears throat> давайте по застібкам пройдемо. В них є нюанс. От ви бачите, я її трошки розпилив, і ви можете бачити е, жовтий колір. Це латунь, покрита нікелем. Тобто, якщо ви будете цей значок носити, ну, умовно, торкатися до тіла, до кожи, то у вас буде алергічна реакція. Тому, ну, я вам не раджу. Е, Раджу краще вибрати цю застібку. І от, наприклад, бачите, те ж саме, от жовтий колір, це значить латунь, покрита нікелем. От, також ви можете перевірити значки магнітом. От, якщо магніт не приліпає, це може бути латунь, може бути нержавійка. Якщо прилипає, це просто навіть залізо з нікелем. Ну, а якщо не приліпає, то це, ну, скажімо так, на дев'яносто відсотків латунь з нікелем, бо <clears throat> повністю із нержавійки така застібка дуже, ну, її, вона дорога і її мало хто использує. Так.
Зараз хочу вам показати те, що ми виробляємо. Я от, ну, вибачаюсь зразу, що <laughs> помістив це все на картонку, але, ну, я думаю, так буде наглядніше вам показати якість. Це наш новий бренд Pintuti. От, ми його позиціонуємо як ювелірний вироб, як ювелірний вироб з нержавіючої сталі. Зараз я вам розкажу чому. Тому що повністю значки зроблені з нержавіючої сталі. триста четверта марка, це гіпоалергенна, ну, в народі її називають пищевая нержавійка. Дуже-дуже гарної якості. І зверху ми використовуємо ювелірну емаль. <clears throat> Це італійська емаль, яку ми купуємо, і от ювеліри її використовують для там колец, сережок тощо. Вот, вот <clears throat> хочу обратить вашу увагу на покраску. Тобто ми красимо значок, потім знімаємо це все на станку в один рівень, що навіть ви не, ну, воно, як знаєте, як моноліт в, в один уровень вся фарба. І це дуже круто виглядає. Ця фарба дуже-дуже износостойка, устойчива до царапин. Скоріш за все, метал швидше поцарапається, ніж ця емалька. Ця, до речі, ця емаль на керамічній основі. В состав цієї фарби є кераміка, і тому вона така, ви бачите, гарно полірується. Я вам зараз на отак от поіграюсь. От, вона дуже класно полірується. Ну і ви бачите всі значки в один рівень. <clears throat> Да, також я вам хочу показати, от я взяв один значок, залив в епоксидку, потім спилив половину. І от хочу вам показати срез. От, от це повністю з нержавіючої сталі. Також ми е, используємо е, наш гвоздик також з нержавіючої сталі. І ви бачите, воно виглядає як моноліт. Ми його, кстати, приварюємо е, сваркою. Тут, тут нема клея, нема олова, це реально приварено сваркою. Да, отак він виглядає ближче.
От така у нас товщина. Товщина півтора міліметра. Ну, ми вирішили, що це ідеальна товщина, вона е, е, дуже класна, вона дуже удобно тримати. Е, ми спершу зробили там пробу на тонкому металі, але, ну, скажімо так, півтора міліметра це ідеальна товщина, ідеальна якість. От, можете подивитися кант, теж він ідеально порізаний. І от зворотня сторона. Отак виглядає. Тут е, теж можна, ну, наприклад, в нас серія цього значка, тут може бути ваш логотип. От. Отак воно виглядає. Е, приварюється ця ножка під кутом дев'яносто градусів, тому що це автоматна сварка і, ну, от ви бачите, дуже-дуже гарна якість цього виробу. Да, також ми використовуємо е, застібку з нержавіючої сталі. Вона повністю гіпоалергенна. Е, триста шістнадцять L марка сталі. І ще такий нюанс, от ви можете бачити, коли застягуєш, оці ушки, вони не дуже торчать. Тобто дуже важко зацепити і е, зняти цю застібку. Ну, це неможливо зробити. Ви можете протестувати, це просто неможливо зробити. От, тому, е, якщо вам цікаво, ми можемо відправити вам зразки і будемо дуже раді бачити вас е, да, нашим клієнтам. До речі, виробництво знаходиться в Харкові. Ми працюємо і приймаємо замовлення. Да, значок повністю з нержавіючої сталі, марка триста чотири, гвоздик і застібка з нержавійки триста шістнадцять L, теж гіпоалергенна. Чому шляпка з триста шістнадцять L? Бо вона нагартована. От ви можете пос-, услышать, вона як пружинка. Там є замочок, і тому, коли ви зас-, застягаєте значок, ви його не, не зможете потеряти ніде. Ну, так от виглядає.
Все, дякую вам за увагу і на все добре. Якщо у вас виникнуть якісь питання, я з радістю відповім вам.